Про Хмарку і сонце. І так триває до сьогодні. На все знаходиться свій час у небі й на землі, час любити і час ненавидіти, час проливати сльози і час їх висушувати, час для сонця і час для дощу. І поки не переміниться світ, поки не зрушиться небо і земля, так буде завжди. Чи було то від віку, чи мало початок, ніхто з живих нині на землі не дасть відповіді. Любила хмарка сонце, як були разом на небі, і тішилася тим. Любо було пливти і коло сонця бездонними блакитними просторами, сонце зі сходу на захід і хмарка коло нього, золотавило сонце її боки, сріблило і просвічувало хмарку, і вона наливалася світлом і мінилася вся. Її сніжок виблискував, а крижинки, здавалося, пропускаючи через себе світло, самі випромінювали його. Тепло було хмарці коло сонця, такого великого і осяйного, затишно. Не раз було питала його, спалахнувши пухкеньким бочком у його сяйві. Чи любиш мене, сонце? Люблю, відповідало промінням, що струменило на неї. Любиш? Люблю. І щаслива хмарка пливла далі собі радо по небу, відблискуючи тим промінням. І люди дивилися на небо зачаровано і промовляли у захваті. Який гарний сьогодні день, сонячний. Та якогось дня сталося так, що небо чомусь посіріло. Сонце змаліло, придушене важким свинцем хмар. То не я, не я, то інші, намагалася виправдатися хмарка і щосили тулилася до сонця, обіймаючи його. Сонце мовчало, натомість заговорила гроза. Спалахнула блискавка, і грізний гуркіт грому струснув небо і землю. Сонце, сонце, я люблю тебе, я захищу тебе, волала хмарка, намагаючись затулити його від гніву грози. Вона не знає, чому вони всі, її сестрички, чому вони стали такі злі, такі похмурі. Не помітила, як спохмурніла й сама. Вона таки буде з сонцем, хай там що. За хмарою завжди світить сонце, бо сонце світить завжди, і за хмарою, і вночі, бо для нього ніколи не настає ніч, то на землі буває ніч. А сонце світить, розкидаючись промінням і теплом, просто комусь до нього надто далеко, до тепла.
Хмарка була близько, дуже близько. Вона боялася, що сонце її розлюбить, перестане любити. Вона переживала, аби сонце не подумало, що той шалений гуркіт мав стосунок до неї, був її хмарки голосом. Це не вона, це не вона. Вона ніжна, золотава хмарка, освітлена промінням сонця. Близькість сонця пекла, ніколи ще хмарка не була настільки поруч. Сонце пекло, опікаючи її по краплині, по крижині, і хмарка стікала, сльоза за сльозою, у гіркий солоний океан. А люди казали, що ллється дощ. Чому сонце так скривдило мене? Чому так несправедливо вчинило зі мною? Я любила його, захищала його, а воно, недобре, невдячне сонце, хіба схочу я бути з ним знову? Краплини хмари перекочувалися, перегойдувалися на хвилях океану, зливаючись з його гуркотом. А сонце світило собі у небі, світило з неба, осяваючи землю і море, добрих і злих однаково. Промені сонця впали на хвилі, і от уже краплина за краплиною, тягнучись за теплом, щезали, перетворюючись на небо. І де поділася та хмарка, що плакала в океані, нарікаючи на жорстокість і негречність палючого сонця? Вона знову була на небі, і знову коло сонця, і пливли вони по небу в унісон, і тільки чуло їх небо, бо птахи так високо не долітають. Чи любиш мене, сонце? Люблю. Любиш? Люблю. І хмарка, сльози якої замерзли кришталиками від холоду неба, виблискувала ними у променях сонця, і вони танули, скапуючи сльозинами. А люди на землі казали, що йде сліпий дощик, і посміхалися один до одного. І знову вони були разом. А правда, що ти покликала мене з океану, бо любиш мене? Питала хмарка. Правда, сипало промінням сонце і котилося по небу. І я тягнулася до тебе, видихала краплинами хмарка і поволі пливла за ним. Та настали часи, і посіріло небо, а разом з ним і хмарка посіріла, і знову розгнівалася на сонце, бо воно пекло її зсередини, з того боку, що був повернутий до неба, а не до землі. І зранено пролилася на землю. Вона не хотіла вже падати в океан, аби не позбирало сонце наївних краплин. Ні, вона не буде вже такою довірливою, вона втече від сонця, тепер уже навіки.
Краплини падали на спраглу землю, проникаючи у глиб, і там принишклі зернини хапали їх, поглинаючи і насичуючись. Сонце знову світило на землю і небо, моря і суходоли. Воно розігріло землю, і зерно тріснуло, і паростки з нього потягнулися до сонця, такого світлого й лагідного. Краплина за краплиною злітали у височінь, спочатку розчиняючись у повітрі і у проміні сонця, а тоді у небі стулилися докупи, і знову біля сонця виблискувала біла пухнаста хмарка. Сонце золотило її пухкенькі бочки, і хмарка аж роздувалася від щастя. Любиш? Люблю. Хмарка все зростала і зростала, а сонце незмінно світило, як уміло. І скоро хмарки стало настільки багато, що стала закривати вона собою сонце. А люди гадали, негожий день, похмурий. І побачила хмарка, що земля віддала їй так багато краплин, що зелені паростки на полі почали в'янути. І заплакала хмарка за паростками, і відпустило її сонце, бо має світити. Напоїла хмарка зелене поле, паростки стали зеленим колоссям, і сонце світило на них ретельно, немовби вишукуючи серед них краплини з його хмарини. І краплини потягнулися за ним, і колосся стало жовтим, золотим, як сонце, що висушило їх. А люди казали, жнива настали. А щаслива хмарка пливла знову по небу, і сонце обіймало її втомлено. Любиш? Люблю. Дивилася хмарка на сонце, і здавалося їй, що воно вже не таке добре, не таке лагідне, не таке палке, як колись, і зронювала краплину за краплиною на чорне-чорне поле. На цей раз довго-довго лилася вода з хмари, і довго-довго сонце не збирало докупи краплинки, не кликало їх. І хмарка вже змерзла у непривітній землі, чекаючи проміння зігріваючого сонця, і довго довелося їй чекати. Та крапля за краплею, і знову хмарина пливла по небу і питала стомлено: «Любиш мене, сонце?» «Люблю». Глухо віддавалося у хмарині, і здалося їй, що сонце вже не гріє її, як раніше, дарма що опікало, нехай би, аби лише гріло. І образилася хмара, і розсипалася вся на землю, і вкрила її білим пухнастим килимом.
І світило на нього сонце, і хмарина виблискувала на землі кольоровими діамантами і мінилася на сонці, радіючи тому, наскільки прекрасною робить її сонце, бо без нього вона не така гарна. І як добре, коли тебе люблять. Та не кликало сонце до себе на небо, і стривожена хмарина почала зронювати сльози. А сонце світило і гріло, добрим і недобрим, праведним і злим, і поволі розтоплювало прекрасний білий пухкенький килимок, складений з дрібних крижинок, що їх люди називають сніжинками. «Сонце нищить мою красу», – бідкалася хмарка. «Чого воно хоче? І тут не дає мені спокою жорстоке». А воно все світило і гріло. І скоро поле знову зеленіло, напоєне водою, а сонце все гріло, і краплинки одна за одною потягнулися до його тепла. І хмарка знову була в піднебессі. «Любиш мене, сонце?» «Люблю тебе, хмаринко». І знову пролилася хмарка на землю, і знову, і знову сонце покликало її. І так триває й досі. І триватиме так до кінця віків. Вогонь і вода, тепло і холод, сонце і хмара до віку боротимуться і до віку любитимуть, бо їм судилося бути разом.